Готуємо овочеву галету на сирному тісті. На дві галети триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру, два яйця, сіль за смаком, чотири столові ложки олії, за бажанням перебиваємо блендером, двісті грамів борошна, пів чайної ложки гашеної соди. Замішуємо тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Виходить доволі приємне в роботі тісто. Одразу на пергаменті розділяю на дві частини. Трошки округлюю, розкочую в пласт. Завтовшки п'ять-сім міліметрів. Змащуємо крем-сиром. Викладаємо помідори. Добре, якщо різних кольорів. Також додам солодкий перець і цибулю. Прованські трави. Обережно загортаємо края. Трошки оливкової олії. Можна края змастити яйцем, я не буду. В духовку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Ось і все. Перша галета готова. Дуже яскрава. Аромат не передати словами. Ця галета ввібрала в себе всі барви осені. Нею можна пригощати гостей або просто на сніданок. Охолоджуємо на решітці. Одну галету до випічки можна було заморозити і вакуумувати. Підтримайте мене лайком, підписуйтесь на канал. Смачного!